Політики з штабу Віктора Ющенка стверджують, що наметове містечко в центрі Києва буде згорнуто. Депутат Юлія Тимошенко натякає, що саме вона буде прем'єр-міністром України. Голова Харківської облради Євген Кушнарьов, якого підозрюють у розпалюванні сепаратизму, заснував нову партію. Махмуд Аббас склав присягу на вірність палестинському народу як голова автономії. Доброго вечора. 21 година на ваших годинниках. Ви дивитесь новини на п'ятому каналі. Мене називають Микола Вересень. Сьогодні о 10 годині ранку повинен був розпочатися демонтаж наметового містечка на Хрещатику. Таке рішення вчора прийняв Віктор Ющенко. Однак містечко й досі стоїть, а його мешканці, принаймні їхня частина, не збираються розходитися. За життям на вулицях між наметами спостерігав сьогодні Костянтин Ігнатчук.
Звістку про те, що Ющенко попросив згорнути наметове містечко, його мешканці сприйняли з недовірою. Дехто й досі не вірить, що Ющенко підписав такий наказ. Люди кажуть, що підуть з Хрещатика тільки після інавгурації нового президента. Інші готові піти навіть зараз. Однак для цього Ющенко повинен особисто звернутись до мешканців містечка.
Коли Віктор Андрійович виступив перед народом з закликанням, люди встали і пішли, згуртувавшись відстояти інтереси нації. На сьогоднішній день оці бумаги, які приходять сюди в наметове містечко, то несумісні. Чому? Бо він же має сюди прийти до того ж народу, якого він закликав.
Абсолютно ніхто не проти збиратися, якщо Віктор Андрійович все-таки мав на меті, щоб ми упорядковано збирали якось ті намети, щоб це було все культурно, нормально. Просто ми хотіли дочекатися все-таки рішення Верховного суду, що воно дійсно буде з користю для України і з користю для Віктора Андрійовича Ющенка.
Лідерка БЮТ Юлія Тимошенко вважає, що люди мають самі вирішувати, коли згортати містечко. Тим більше не припустило силоміць зносити намети. Ці люди прийшли допомогти Ющенку, і їх треба поважати, говорить Тимошенко.
Мені здається, що ці барикади, це є вже остання барикада на захист останніх днів, щоб не схибив суд, щоб щось знову не вигадала команда Януковича і щоб присяга, інаугурація пройшли так, як ми всі очікуємо.
Протягом дня комендант акції громадянської непокори Роман Безсмертний переконував людей на Хрещатику згорнути намети. За його словами, деякі політики навмисно намагаються залишити наметове містечко, щоб впливати на розподіл посад у майбутньому уряді. Він говорить, що переговори з людьми йдуть важко, але в жодному випадку силою ніхто нікого не виганятиме.
Для того, щоб провести в відповідності з вимогами інаугурації, нам треба звільнити Хрещатик, тому що він створить дуже багато проблем для проведення інаугурації. На цю процедуру прибуде біля 1,5 мільйона людей.
Де ми зможемо розмістити таку кількість людей для того, щоб вони побачили процедуру інаугурації? Тому у цьому випадку нам необхідно як можна швидше облагородити Хрещатик для того, щоб забезпечити процедуру інаугурації.
Сьогодні частину наметів з Хрещатика таки прибрали. Як швидко вдасться демонтувати весь табір, Безсмертний не знає. Це залежить від волі людей в наметах. Але сподівається, що до інаугурації президента Хрещатик вдасться очистити. Костянтин Гнатюк, Олексій Шматов, П'ятий канал.
Віктор Ющенко сьогодні підтвердив свою позицію про необхідність виведення українського миротворчого контингенту з Іраку. Про це він заявив після зустрічі з делегацією Організації Об'єднаних Націй. За словами пана Ющенка, зараз в Іраку українські інтереси мають представляти українські дипломати, радники і бізнесмени. Він підкреслив важливість вирішення проблеми безпеки українських військових в Іраку та необхідність погодження з союзниками питання їхнього виведення. 9 січня в Іраку загинули 8 українських миротворців. Наступного дня президент Леонід Кучма дав доручення вивести війська до липня цього року. Юлія Тимошенко оцінює свої шанси на підтримку в парламентом в разі висунення її кандидатом у прем'єри як 100%. Лідер БЮТ при цьому переконана, що новий президент внесе на розгляд Верховної Ради ту кандидатуру, яка вказана в коаліційній угоді між нею і Віктором Ющенком. На запитання журналістів, про кого йдеться, Юлія Тимошенко дала зрозуміти, що саме про неї.
Там чітко записано в коаліційній угоді все, що стосується посади прем'єр-міністра. І мені взагалі дивно, що обговорюється багато кандидатур. Справа в тому, що ми рухаємося до Європи, і я не знаю жодного прикладу в європейських країнах, коли б після перемоги не виконувались коаліційні угоди. І я переконана в тому, що Віктор Андрійович Ющенко, а я вірю в нього як в політика чесного, морального, і він не почне з руйнації коаліційних угод.
Соціалістична партія України може стати серйозною опозицією до новообраної влади, якщо Віктор Ющенко не буде виконувати зобов'язання, взяті при підписанні домовленостей про співпрацю з нею. Про це заявив лідер Соціалістичної партії України Олександр Мороз. За його словами, частину умов, поставлених соцпартією після другого туру виборів, наша Україна вже виконала, але СПУ не входитиме у владу, якщо не матиме можливості відповідати за неї. Пан Мороз наголосив, що це не кон'юнктура чи гонитва за портфелями, а позиція Соціалістичної партії. Голова Верховної Ради Володимир Литвин вважає, що посадовці, які порушили закон під час президентських виборів, мають понести покарання. Таку думку він висловив в інтерв'ю тижневику «Дзеркало тижня». Проте спікер парламенту скептично оцінив можливість покарання високопосадовців. Також пан Литвин говорив і про політичні перспективи Віктора Януковича. Цитую: «Віктору Януковичу необхідно тверезо подивитися на речі і зробити необхідні висновки. І він, і регіони України мають непогані політичні перспективи, проте можуть їх відразу втратити. Багато чого залежатиме від самого Віктора Федоровича. Якщо він стане продовжувати курс на жорстку конфронтацію, то соратники потихеньку почнуть розбігатися. Врешті-решт, їм є що втрачати». Кінець цитати.
Команда Віктора Ющенка вважає непрофесійною підготовку скарги Віктора Януковича до Верховного суду, так повідомляє прес-служба «Нашої України» з посиланням на довірену особу Ющенка Миколу Катеринчука. Більшість наявних у скарзі документів ксерокопії, вони не оформлені належним чином для того, щоб бути доказами в суді, сказав пан Катеринчук. Представники пана Ющенка були допущені до участі у справі як зацікавлені особи. Верховний суд розпочне розгляд скарги пана Януковича в понеділок зранку. Стало також відомо, що Верховний суд обмежив перелік вимог у скарзі пана Януковича, який він буде розглядати через те, що частина вимог розглядалася раніше. Нова демократія – так називається партія, яку очолив голова Харківської обласної ради Євген Кушнарьов. Установчий з'їзд відбувся в Києві. Пан Кушнарьов заявив про опозиційність до нової влади. Стратегічним партнером Нова демократія бачить Росію. Не дивлячись на дуже схожу програмну політику нової демократії і партії регіонів, пан Кушнарьов сподівається на самостійне проходження до парламенту. Екс-губернатор Харківської області, який фігурує у кримінальній справі про зазіхання на територіальну цілісність держави, заявив, що у перспективі він бачить Україну федеративною республікою.
Я ніколи не ставив і ніколи не поставлю під сумнів цілісність нашої держави і недоторканність її кордонів. Але все, що стосується внутрішнього устрою України, в тому числі її адміністративно-територіального поділу, це не є заборонені і чи це не є такі теми, які чимось загрожують Україні.
Махмуд Аббас склав присягу президента Палестинської автономії. Церемонія інаугурації відбулася в місті Рамалла на західному березі річки Йордан. В урочистій промові пан Аббас закликав до двостороннього перемир'я з Ізраїлем, аби покласти край насильству. Інаугурація новообраного голови Палестини відбулася через день після припинення урядом Ізраїлю будь-яких контактів з палестинською стороною через атаку повстанців у четвер, коли загинули шестеро ізраїльтян.
Останнім часом відбулися кілька інцидентів. Ми засуджуємо дії, до яких вдаються ізраїльські окупаційні сили, як і ті, до яких вдаються палестинські угрупування. Я хотів би підкреслити, що ми постійно готові до переговорів. Ми готові шукати політичний компроміс. Я звертаюся до ізраїльського лідера та людей Ізраїлю. Ми два народи, які змушені жити пліч-опліч. У такому разі єдина альтернатива насильству та конфлікту – це мир.
І від земних новин до космічних. Космічний апарат Гюйгенс здійснив посадку на поверхню Титана, найбільшого супутника, який обертається довкола Сатурна, і передав на Землю більше 300 його фотознімків. Подорож космічного апарату до Титану тривала 7 років. Збільшене фото з Гюйгенса, які здобула експедиція Європейського космічного агентства, засвідчують, що Титан має жовто-гарячий колір ґрунту. Науковці кажуть, що бачили гори та скелі, посічені дощами та можливими ураганними вітрами. Вчені вважають, що атмосфера Титана нагадує земну атмосферу 4 мільярди років тому. Саме за тих умов відбувалися хімічні реакції, які спричинили до виникнення життя.
І це все на 21 годину і 10 хвилин. Тепер ми з вами побачимося тільки завтра, коли буде неділя і коли ви будете відпочивати. На все добре.